Діма, привіт, слава Україні!
Героям слава, привіт.
Беру інтерв'ю півзахисника команди Патріот. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою, з впевненою перемогою чотири нуль. Е, Поділися, будь ласка, враженнями, емоціями з гри і скажи, що стало переломним сьогодні в цьому поєдинку, адже е, більшість все ж таки ставила на Атлетік.
Е, ну, по-перше, завжди дуже приємно перемагати. Це для нас стало психологічним поштовхом. Е, сьогодні у нас був е, дуже вузький набір гравців, нас зібралося всього вісім людей, але ми домовились, що ми виходимо, якісно граємо один за одного. Е, дуже хотілося зіграти так, щоб не було соромно дивитись хлопцям в очі.
М, Я думаю, в мене більше слів до тебе немає, ти сказав все по грі, по суті. Е, Скажи ще, будь ласка, на рахунок ем ві пі сьогоднішнього матчу, якщо є такий кандидат з вашої команди.
Е, Скажу чесно, що сьогодні було настільки приємно дивитись на віддачу хлопців, що сьогодні просто вісім левів матчу вийшли і здобули бажаний результат.
Особливо в обороні. Ви сьогодні е, в обороні відіграли бездоганно.
Да.
У Атлетіка було дуже багато моментів, з яких вони ні одного не реалізували. Це тільки подяка і респект вашій обороні.
Да, хлопці позаду, Денис, е, Ярослав, Любомир е, сьогодні великі молодці, дійсно.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам вдалих ігор надалі в чемпіонаті.
Дякую, дякую вам.